День одинадцятий. З хоробрістю та мужністю. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. Перше післання до Коринтян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Закликаючи Ісуса Навина заволодіти землею, Бог неодноразово говорить йому бути хоробрим і мужнім. Це повеління прозвучало не тільки для нього, а й для всіх ізраїльтян. Адже їм належало увійти в землю, яку населяли вороги, де панувало ідолопоклонство і розпуста. Потрібно було бути хоробрими і мужніми, щоб викорінити все це нечестя. Потрібно було бути сильним духом і дуже мужніми, щоб перемагати всякий гріх і всяку плоть. Ісуса Навина один, шість, сім, дев'ять, Повторення закону тридцять один, шість, сім, дев'ять, двадцять три, Ісуса Навина десять, двадцять шість. Хоробрість – це стан, за якого неможлива ніяка гнучкість. Це здатність проявляти опір навантаженню, тиску і пресингу. Це реакція на всілякі випробування і спокуси. Мужність – це присутність стійкого духу в моменти небезпек, складнощів і випробувань. Це здатність діяти рішуче і доцільно у важкій обстановці. Це здатність контролювати імпульсивні пориви, долаючи можливі почуття страху і непевності. Це вміння мобілізувати всі сили для розв'язання проблем, що виникли. Ісусу Навину справді потрібно було бути хоробрим та мати непохитну мужність, щоб виконати місію, дану Богом, щоб сказати «так» Господу на його заклик. Адже йому потрібно було вести цілий народ в обіцяну землю. Ісуса Навина один шість. Звичайно, це нелегко бути лідером цілої нації. Лідерство не для слабих серцем, але для стійких духом. Ісус Навин і народ повинні були мати хоробрі та мужні серця, щоб зберігати та дотримуватися закону Господнього, не ухиляючись від нього ні вправо, ні вліво. Ісуса Навина один сім. Так і нам, живучи у світі, сповненому толерантності та постійного інформаційного впливу, складно зберегти себе в чистоті та в істині. Але Господь Ісус, передбачаючи це, сказав своїм учням: «Будьте відважні, я переміг світ». Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Тільки сам Христос може бути нашою міцною основою, щоб і нам бути непохитними та сильними в цьому світі, який розкладається і пливе за течією. перше Коринтян три одинадцять.
У нас є непорушна основа – Слово Боже. Ті, хто слухає і виконує його, подібні до доброго будівельника, який поставив свій дім на камені. Такий дім стоїть проти бурі, вітру і повені. Нам у житті також доводиться боротися зі спокусами, лихами, небезпеками. Ми встоїмо тільки тоді, коли збудуємо життя своє на міцній і непохитній основі, яка і є віра в Господа і послух Його заповідям. Євангелія від Луки шість, сорок шість, сорок дев'ять. Щоб дійти до кінця, тримаючись розпочатого шляху і виконуючи Божу волю, Ісусу Навину потрібні були стійкість і незламна віра. Коли Ізраїль зазнав поразки в місті Ай через гріх Ахана та ухвалення рішення без Божого керівництва йти на це місто, Ісус Навин ослаб. Він подивився за Йордан, він спрямував свій погляд у минуле. Саме тоді, як ніколи, йому були потрібні хоробрість, щоб не засумніватися в Бозі, не похитнутися, стоячи на його обітницях, і мужність, щоб рухатися далі, не фокусуючись на помилках. У цей час він прибіг до свого Бога, і Господь сказав йому: «Встань». Ісус Навин сім, шість, десять. Сам Господь знову поставив його міцно, щоб продовжувати шлях і завершити місію. Так само і ми, скільки разів можемо зупинятися на нашому шляху з Господом, подивитися за Йордан, опустити руки, дивлячись на обставини. Але підбадьоримося, пам'ятаючи, що ми покладаємося на вірного Господа. Він сам є наша фортеця, скеля вічна. Пророка Ісаї двадцять шість чотири, повторення закону тридцять два чотири. Хоробрими та мужніми треба було бути Ісусу Навину і народу, щоб не піти на компроміс ні з чим і ніким заклятим. Коли з'явився гріх Ахана, Ісус оголосив, що компромісу і поблажливості не буде. Він виконає те, що сказав зробити Господь. Наслідки для Ахана і його сім'ї були жахливими. Він був знищений з усіма своїми родичами, худобою і майном. Ісуса Навина сім, десять, двадцять шість. Результат нашої слабкості, толерантності та гнучкості до всього ворожого може бути дуже серйозним. І наслідки цього можуть стосуватися не лише нас, а й наших родин, нашого оточення, нашого народу.
Ось чому Господь попереджає Мойсея та Ісуса Навина про те, що народ відступить від нього, і наслідки цього будуть дуже важкими. Повторення закону тридцять один, чотирнадцять, сорок. Ось чому Ісус Навин твердий у своєму рішенні і закликає весь народ служити тільки одному Господу, не йдучи за іншими народами і богами. Ісуса Навина двадцять три, шість, шістнадцять, двадцять чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вибір слідувати за Господом щохвилини, щогодини, щодня підкорятись Йому вимагає від нас рішучості та мужності. Ось чому Господь каже нам обміркувати кожен крок, щоб не ухилитися від Його істинного шляху, щоб наші шляхи були тверді і непохитні. Приповістів чотири, двадцять шість, десять, двадцять дев'ять. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят сім. Смерть більше не має влади. Гріх переможений нашим Спасителем. Хоробрість і мужність потрібні були Ісусові, щоб завершити все розпочате, узяти спадщину і вигнати ворогів. Яке б завдання він не отримав від Господа, він знаходив спосіб довести цю доручену справу до результату. Так ми бачимо, що Ісус узяв усю землю і віддав у спадок ізраїльському народу. Ісуса Навина, одинадцятий розділ, шістнадцять, двадцять три. У розділах з тринадцятого по дев'ятнадцятий описується, як Ісус розподіляє землю між ізраїльтянами. І тут йому також потрібні були хоробрість і мужність, щоб наставити тих, хто сумнівається, щоб вони виконали те, що очікує від них Господь. Ісуса Навина вісімнадцять, три. Так і ми іноді зазнаємо поразок і не входимо у спадок тільки тому, що втрачаємо мужність, зазнаємо поразок через острах і невпевність, не беремо нових територій для Божого царства, бо думаємо, що не зможемо. Але Бог хоче, щоб ми стали світлом світу і сіллю землі. Господь хоче, щоб ми стали хоробрими та мужніми лідерами, які можуть змінити грішну культуру і побудувати Боже царство в серцях людей. Нехай Дух Святий наповнить нас упевненістю у Божій вірності вчора, сьогодні і навіки. У нас немає причин вагатися, адже Господь обіцяв, і Він вірний завжди. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо Він надію покладає на тебе. Надійтеся на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Пророк Ісая двадцять шість, три, чотири.
У чому потрібно бути хоробрим і мужнім особисто вам? Що може поставити під сумнів вашу перемогу? Сформулюйте духовні принципи міцного і непохитного слідування за Ісусом.
Молитва. За тренінги, конференції, групи підзвітності, за всю подальшу роботу, щоб Бог вказав, як рухатись згідно з Його волею. За служіння капеланів. Помоліться за лідерів рухів, за їхню стійкість у Божій істині та ходінні за Духом.